Ще однією хорошою традицією стало проведення щонедільних онлайн-трансляцій у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі.
А чому саме у цьому храмі?
В березні цьогоріч там сталася пожежа, в церкві згоріла вся відеоапаратура, і ми від телеканалу ініціювали таку акцію проводити щонеділі онлайн-трансляцію. Це дає змогу бачити жителям, які не можуть бути присутні наживо, можуть бачити службу Божу через онлайн-трансляцію.
Не винятком стала Великодня служба Божа на церковному подвір'ї. Деталі у сюжеті.
Щоб ми чистим серцем змогли колись бути гідними вічної радости з Воскреслим Христом. Зі святковим настроєм піднесімо сьогодні вгору наші серця і радістю співаймо переможний гімн правди і життя.
Весняна пора насичена святами, зокрема релігійними. Коли весна пробуджується від зимового сну, християни східного обряду в Україні святкують найдавніше, найвеличніше християнське свято – Великдень. Наприкінці великоднього богослужіння звершується освячення артосу, особливої великої просфори із зображенням Воскресіння Господнього або Христа. Опісля освячений артос кладеться на аналой, спеціальний високий чотирикутний із похилим верхом, покритий тканиною столик, де зберігається протягом всього світлого тижня.
Пасха нова святая, Пасха таїнственна, Пасха всечесная, Пасха Христос Ізбавитель, Пасха непорочная, Пасха велика, Пасха вірних, Пасха, що двері райські нам відкриває.
Вже із 8 години ранку у храмі розпочалися святкові богослужіння, зокрема утрення, згодом служба Божа, на якій також відбулося освячення артосу і пасок.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Свято було встановлено на честь Воскресіння Ісуса Христа. В цей недільний день чисельна кількість вірян відвідала урочисте богослужіння, яке служилося на подвір'ї храму.
Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
Настоятель храму із духовним словом звернувся до усіх парафіян.
Ми святкуємо найбільше християнське свято, свято перемоги життя над смертю, правди над неправдою, добра над злом. Ми переживаємо радісну пасхальну благовість. Христос воістину воскрес, а Його спасенна присутність у світі кличе все створіння до переображеного життя.
На завершення великодньої літургії миряни чисельно прийняли святе причастя і тричі здійснили урочистий обхід довкола церкви, звеличуючи у піснях Воскреслого Ісуса.
Традиційно, за доброю традицією, ми ведемо прямий ефір. Відбувається обхід довкола храму. На жаль, так склалися обставини, що цей храм потерпів від пожежі. Необхідно зібрати чималу суму коштів на відновлення цього храму. Рахунок, реквізити для пожертви з'являться під цим відео з часом. І зараз ми всі можемо спостерігати величне дійство. Христос Воскрес! Це є торжество із торжеств. Дякую усім, хто єднається з нами, хто підписується на наш YouTube канал Броди online. Бажаю усім, хто єднається через цю онлайн-трансляцію, смачних пасхальних дарів і мирного неба над головою.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.